Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-онлайн», яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка відбулося чергове планове засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка.
Першим про планування фінансового забезпечення університету на дві тисячі сімнадцятий рік, у тому числі про визначення обсягу коштів, які є основою фінансової діяльності студентського самоврядування, доповідав членам вченої ради начальник планово-фінансового відділу Роман Герасименко. За словами Романа Валерійовича, Міністерство освіти і науки України за багаторічною традицією не виділяє коштів не те що на розвиток, а й на підтримання стану матеріально-технічної бази, а відтак всі необхідні витрати, а їх чимало, здійснюються з так званого спеціального фонду університету. Підняття ж мінімальної заробітної плати обумовило необхідність заробляти до тридцяти відсотків додаткових коштів. Незважаючи на це, ректорат віднайшов можливості виділити студентству на реалізацію їхніх соціальних проєктів сто десять тисяч гривень, на двадцять тисяч більше, аніж обумовлені законом піввідсотка з надходжень від основної діяльності СумДПУ, тобто платного навчання. Перший проректор педуніверситету Любов Пшенична доповідала членам вченої ради про стан забезпечення високої якості підготовки фахівців за освітнім ступенем магістр та завдання щодо поширення надання освітніх послуг шляхом відкриття нових спеціальностей і спеціалізацій. Відзначила Любов Василівна плідну співпрацю з університетами Китаю і Польщі, з якими Сумський педагогічний має відповідні угоди на підготовку магістрів, позитивну динаміку зростання кількості публікацій професорсько-викладацького складу, а також магістрантів у наукометричних базах Scopus, Copernicus, Web of Science, збільшення кількості магістрів, учасників всеукраїнських наукових конференцій. Члени вченої ради ухвалили проєкт відповідного рішення, наголосивши на необхідності збільшення частки іноземних студентів, які навчаються в СумДПУ за освітнім ступенем магістр. Доповіла перший проректор про хід виконання заходів з усунення небагатьох зауважень і недоліків, виявлених членами Державної інспекції навчальних закладів України під час перевірки роботи Сумського педагогічного університету у листопаді минулого року, про затвердження ліцензійних справ і проєктних груп з ліцензування спеціальностей, про внесення змін до плану підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників університету. Були затверджені кілька положень, зокрема про порядок призначення стипендій, про порядок надання матеріальної допомоги студентам, викладачам і співробітникам університету. Проректор з науково-педагогічної роботи професор Віталій Шийко ознайомив членів вченої ради з переліком прізвищ тих викладачів університету, наукові праці яких рекомендовано до друку з грифом СумДПУ. Кілька питань були розглянуті і обговорені у розділі «Різне».
На цьому своє лютневе засідання вчена рада СумДПУ завершила, наступне відбудеться наприкінці березня поточного року.
Міністерство освіти і науки України підбило підсумки конкурсу наукових і навчально-методичних робіт за дві тисячі шістнадцятий рік. І серед його переможців у номінації «Національне надбання» книга «Лінгвоперсонологія» доктора педагогічних наук професора Олени Семенок.
Вам доводилося бути слухачем чи глядачем різноманітних розважальних програм циклу «Вгадай мелодію». Пропонується кілька нот, почувши які учасник має ідентифікувати музичний твір. Декому вдається це зробити з п'яти, комусь з трьох нот, а віртуозу вистачить і пари. Так і у спілкуванні. Сучасні елочки-людожерочки з рівнем ай к'ю не більше трьох з половиною мають у своєму вкрай обмеженому словниковому арсеналі п'ять-шість слів на кшталт типу, тобто, якби, значить, я рахую замість я вважаю, і їм треба не менш ніж вісім метрів міцної мотузки, аби зв'язати весь цей мовний мотлох у кострубате речення, зміст якого ви так і не зрозумієте. Витримати це знущання над вашою здоровою психікою неможливо. А інший однією фразою, сплетеною наче мереживо, засвідчить унікальний стиль притаманної лише йому манери спілкування, і розумієш, що перед тобою геній. Термін лінгвоперсонологія означає інтегральну галузь наукового знання, що опікується комплексними дослідженнями мовної особистості на межі психології та лінгвістики. А те, що народжується на перехресті кількох наукових напрямків, завжди цікаве і неординарне. Книга завідувача кафедри української мови доктора педагогічних наук професора Олени Семеног підготовлена в межах колективної кафедральної теми «Ефективні технології навчання і контролю якості знань у лінгвістичній підготовці майбутніх фахівців». А ще це одна з кількох складових наукового проєкту формування академічної культури дослідника у системі загальноосвітній навчальний заклад, бакалаврат, магістратура, аспірантура педагогічних вищих навчальних закладів, який реалізується у науково-дослідній лабораторії кафедри української мови «Академічна культура дослідника у освітньому просторі». Мовна особистість, за трактовкою Олени Миколаївни, це висока свобода текстопородження будь-якої тематичної та жанрово-стилістичної оформленості, великий, ні, величезний обсяг активного словника, вільне володіння функціонально-стильовими різновидами літературної мови, доречний вибір форм мовлення у залежності від комунікативних цілей, неповторний стиль і, якщо хочете, мовний смак. Наявність такого спектру навичок ефективного спілкування – це наслідок значного досвіду практичної комунікативної діяльності, який забезпечується практикою, тієї самої, яка є основою пізнання і критерієм істини. Саме через інтелект, душу, серце неординарної і неповторної мовної особистості учень, студент, аспірант одержує скарби, виплекані досвідом багатьох поколінь.
Наукова цінність книги безперечна, а от найбільш значущим для і студента, і вчителя, і викладача вищої школи, і магістранта, і аспіранта визначається самим життям і суспільними вимогами, які ставить держава, і Україна, і Європа перед учителем, перед учнем, перед кожною особистістю, яка працюватиме у двадцять першому столітті. І в програмі ЮНЕСКО, і в Раді Європи визначають серед ключових компетентностей обов'язково компетентність володіння рідною мовою і компетентність у володінні усним і писемним мовленням і спілкуванням. То якраз ця книга і присвячена мовній особистості або носію мови, або автора, те, автору текстів, текстів науково-педагогічних, про що йде саме у книзі «Лінгвоперсонології мови». Ця книга пропонується і для учня, і для студента, і магістранта, і аспіранта, і для викладача вищої школи. І всім вам, друзі, я бажаю вам, читаючи цю книгу, стати вишуканою мовною особистістю.
Останніх лютневих днів кафедра медико-біологічних основ фізичної культури у рамках роботи ресурсного центру «Школа педагогіки здоров'я» провела майстер-клас «Фітнес-школа».
Його учасниками стали вчителі фізичної культури загальноосвітніх шкіл і дитячих дошкільних закладів обласного центру. З відчуттям весняного подиху природи їх привітав директор Інституту фізичної культури Михайло Ляной, побажавши плідної роботи на черговій зустрічі з творцями позитивного настрою і майстрами здоров'я збережувальних технологій. За результатами опитування, яке провела кандидат наук з фізичного виховання та спорту, старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Юлія Дяченко, певна частина учасників майстер-класу вже знайома з методиками застосування фітнес-технологій у навчальному закладі. Інші, чого гріха таїти, щось про це чули, а от так, щоб бути з фітнесом на «ти», не виходить. Тож на початку рекомендації щодо методичних та медико-фізіологічних аспектів використання різних фітнес-технологій в умовах навчального закладу і одразу ж до практичної частини. Студентка третього курсу кузні спортивних кадрів Сумщини Анастасія Бардакова відкрила практичний блок майстер-класу знайомством з новітніми фітнес-технологіями для покращення стану опорно-рухового апарату, стану серцево-судинної та дихальної систем.
Два наступні блоки програми вона відпрацювала разом з викладачем кафедри здоров'я людини та фізичної реабілітації Інституту фізкультури Оксаною Безпаловою. Перший, так званий силовий блок, у якому учасники майстер-класу у парах відпрацьовували вправи з гумовою стрічкою, спрямовані на підвищення тонусу різних м'язових груп, корекцію порушень постави та профілактику захворювань опорно-рухового апарату. Другий блок вправ для розвитку гнучкості, так звана фітнес-йога. Це для гармонійного поєднання фізичного і духовного розвитку із застосуванням асан з йоги, різноманітних дихальних вправ і вправ на розслаблення абсолютної більшості груп м'язів. До речі, після першого силового блоку фітнес-йога для переважної більшості учасників майстер-класу була вельми доречною, адже навантажили вони ті м'язи, про існування яких до початку цього заняття і не здогадувалися. І на завершення Bodyflex Oxysize. Це поєднання дихальної гімнастики, спрямованої на позбавлення від зайвої ваги і насичення організму киснем. Обидві методики спрямовані на ефективне схуднення, а їхній симбіоз, рекомендований Юлією Дяченко, являє собою вибухову суміш для надлишків жиру у вашому організмі. Зосередження, відсторонення від зайвих і непотрібних звуків, рухів, концентрація на власних відчуттях, і за кілька хвилин ви відчуєте себе на рівні єднання із Всесвітом. Не відчули? То наберіться терпіння і повторюйте ці вправи щодня по півгодини для себе дорогоцінного. І не забудьте розповісти це вашим колегам і учням. Вони неодмінно оцінять ваші зусилля і прагнення змінити світ на краще.
До дня народження видатного українського педагога і філософа, колишнього міністра освіти і науки України Івана Зязюна у вищих навчальних закладах України відбулися науково-методичні заходи, мета яких – збагатити вчителів передовим досвідом педагогічної роботи. Провела такий захід і кафедра української мови факультету іноземної та слов'янської філології СумДПУ імені Макаренка.
Про концепцію нової української школи, про новий зміст сучасної освіти, заснований на формуванні компетентностей, про свободу творчості учителя, про педагогіку партнерства учасникам п'ятої обласної науково-практичної конференції «Інноваційна освіта та педагогічна майстерність учителя» розповідала професор Олена Семеног. Вчителям-словесникам та студентам-філологам було представлено досвід роботи кращих учителів з усієї області, які у своїй практичній діяльності широко застосовують інноваційні форми роботи та повсякчас використовують інформаційні комп'ютерні технології на уроках словесності. Рефреном через виступи учасників конференції пройшла наступна ідея. Школа має готувати перш за все до життя, у якому дитина мусить вміти вчитися протягом життя, вміти думати критично. У центрі школи має бути дитина, як у вищій школі студент.
Загострили увагу і на іншій важливій проблемі, носіями яких інтелектуальних якостей та моральних принципів має бути власне особистість сучасного педагога. Така особистість, вважав Іван Зязюн, має відзначатися духовною елітарністю, інтелігентністю. Її внутрішня риса, основа мотивованих дій і таланту, полягає у безперервній, невидимій для суспільства, але продуктивній інтелектуальній діяльності.
Восени минулого року на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури відкрито двомісячні курси «Косметик», слухачам яких пропонується широкий спектр знань і практичних навичок за доглядом за обличчям, правила косметичного масажу, нутриціології та фітотерапії.
З початку роботи курсів вже відбулося два випуски, і група, яку ви бачите, третя, яка впродовж двох наступних місяців підвищуватиме рівень знань щодо краси власного обличчя. Курси «Косметик» передбачають низку лекційних та практичних занять з анатомії, дерматології, гігієни та косметології. Ведуть їх професійні фахівці спеціалізованого профілю – дерматолог, фізичний реабілітолог, гігієніст та косметолог. На кафедрі медико-біологічних основ фізичної культури, яка організувала ці курси і якою керує доктор медичних наук професор Ірина Калиниченко, все і завжди роблять системно. Тож початок курсів в лекційній аудиторії, де вкладаються анатомофізіологічні основи будови і функціонування кістково-м'язової, нервової та лімфатичної систем. Врахування анатомічних особливостей важливо для правильного виконання всіх масажних маніпуляцій, оскільки всі масажні лінії акцентовані на лімфатичних, артеріальних і венозних судинах. Далі черга косметолога Анни Колесник. З її подачі знайомство з процедурами з визначення типу шкіри, зі щоденного догляду за шкірою обличчя, навколо очей, правила нанесення кремів різного типу, масок, холодне моделювання овалу обличчя, антивікові маски, креапроцедури у домашніх умовах, хімічний пілінг, корекція лінії брів тощо. Даруйте, оголошувати повний перелік процедур, запропонованих Анною Сергіївною, можливості немає, оскільки він, здається, нескінченний. І знову кандидат наук з фізичного виховання і спорту Юлія Дяченко. Цього разу з правилами і особливостями косметичного масажу різних напрямків – класичного, хіропластичного, масажу за методикою Жаке, масажу із застосуванням меду, спеціальних олій, з використанням багатьох засобів для покращення регенерації шкіри, відновлення її трофіки. Для повноти інформації про курси «Косметик» додам, що не існує жодних обмежень щодо віку, статі слухачів.
Група з п'ятнадцяти осіб проводить чотири заняття щотижня, існує гнучкий графік з урахуванням побажань слухачів. При цьому вартість навчання на порядок нижча, аніж у інших подібних групах, а кваліфікація фахівців не зрівняється з конкурентами. По завершенні двомісячного навчання слухачі одержують відповідне свідоцтво англійською і українською разом з неоціненним портфоліо наукових знань і практичних навичок з догляду за власним обличчям. Тож будьте незрівнянною.
На завершення програми про виступи атлетів Сумського педагогічного університету у міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Студент Інституту фізичної культури Антон Дудченко на юніорському чемпіонаті світу з біатлону у словацькому Осорболі двічі у індивідуальній гонці і спринті завершив змагання на десятій позиції, схибивши у стрільбі відповідно три і один раз. А у персьюті показав чотирнадцятий результат з п'ятьма пострілами у молоко. Студентка Інституту фізичної культури Наталія Колмогорова у складі сумської трійки відзначилася бронзовою нагородою двадцять третього за ліком міжнародного турніру зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом», який відбувся у Вінниці.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!